І всім привіт, друзі! З вами я, Wolfy три тисячі вісім і...
Фоксі три тисячі вісім! Всім привіт, друзі!
Так, е, друзі, сьо- сьогодні у нас буде відео про parkour run.
Так, я вже за...
Фоксі три тисячі вісім мені показав все.
Да, я вже записував на моєму каналі, є, є відео цей е, про parkour run.
Угу.
Е, зараз я свого брата притащив сюди. Дивіться, він зараз в моєму мерчі, мерчі. До речі, мій, е, мій мерч додали в цей в Брокхевен, уявляєте?
Ага.
Брокхевен! От ще, до речі, друзі, щось нового бачите? Ні?
Я думаю.
О, Вулфі! Нарешті з'явився хвіст!
Не... Ні, це не так.
В смысле?
Мене нема хвіста.
Є, є, є хвіст. Все, let's go. А, ну ні, давай почекаємо ці якраз ці десять секунд, тільки вже вони прискорені. Все, let's go!
Ні.
Біжимо!
Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Мяу.
Всім пока-пока. Ладно.
Тільки давай чекаємо.
Я поч...
Добре, друг друга, якщо ти дуже...
Я, з... я вже помер. Я не знав, що там буде ямка. Я знову впав.
А я бачив прям її.
Я знав, я знову.
Давай.
Я буду останнім, якщо прийду.
Та нічого. Треба встигти тут, не обов'язково бути останнім. Давай. Сюди, батарея! Він, він навіщо собі скін батарея зробив?
Мяу.
Ну як ти міг впасти? Чекай, де ти за...
А тут немає чекпоінту?
Ні, тут є десь, от якщо ти типу, ти пройдеш зелені до кінця, то ти то на червоних, ну, то у тебе там буде.
А.
Ти вже пройшов?
Ні, я впав.
Давай, давай.
О!
Ти знову впав?
Ні, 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 я не впав.
Давай, давай, біжимо.
Я не впав.
А тут, якщо що, лазери?
Ні, о.
Давай тут лазери, обережно. О, ось тут чекпоінт.
Я по цим кулікам пригаю, стрибаю.
Ну що? Да, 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 тут лазери. Давай, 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 швидше.
Оп, опа.
А то ми зараз останні будемо.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А ні, до речі, там дівчинка якась впала, вона сама все. Отут вже чекпоінт.
Няу, ура!
Давай, все, чекпоінт є. О! Давай, давай, давай.
Няу.
Оп, ні, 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 живий.
Няу. Няу.
Let's go!
Няу. Я Молния Маквін.
Чекай, давай ти е, будеш першим. Це ж твоє відео. <laughs> Що я перший.
Угу.
Мяу. Мяу. Так, добре, давай ці звуки не робити.
Няу. А пам'ятаєш, як в, мою, в моєму першому відео то ти, ти е, робив якусь музику? Пірі-пірі-пі, пі-пі-пі.
А, да, це Brawl Stars. <laughs> Оцей, воно, про, як його?
Проіграв.
Е, да, програш Brawl Stars.
Я впав.
Уявляєте, друзі, в мене новий комп'ютер. Коробочка.
Чорна коробка.
Ой, да. До речі, якщо хочете, на мій телеграм підписуйтесь. Ну, це я там в своєму відео вже посилання буду давати. Якщо хочете, підписуйтесь, я там зроблю фоточки.
Не треба! Не треба, не, пре- не треба, не треба.
В смысле не треба?
Не треба. Там є кое-що, якийсь такий смайлик з крокодилом.
Ну, і так я його не, не кидаю там пише.
А. О, я знову впав.
Ну як ти знову впав? Коротше, я там нове сьогодні відео може запишу. І, коротше.
Зі мною, зі мною.
Да, з тобою. І як його? Я там посилання на свій телеграм дам. Хто хоче, то може перейти і подивитись на цей. Я, коротше, коли зробив свій телеграм-канал, ну, його щось взагалі забув про нього, але зараз я хочу там багато всього знімати.
Пірі-пі-пі-пі. Пірі-пі.
Кожен день десь. Ну, щось таке.
Угу.
Я якраз там можу. А, ми не встигли.
Ні.
Давай, зараз треба швидше. Ти вже знаєш, як це робити? Так?
Ага.
Це вже приловчився, чи як це сказати. Ну, коротше, так. Там я скину фоточки.
Я, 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 я помер.
Тут як ти знову помер? Так що я говорю все відео, а ти такий.
Друзі, пиш, пи, пи, е, в коментарях, х, ро, е, якщо любите волки, вовків, то пиши ці плюсик в коментарях.
Так і знав. Так. Ти прямо у мене так на очах розвалився. Я пригаю, ти на мене впав. Так.
Я не, це не моя вина, що тут дуже важко.
Туди.
Де я, я йду?
Где я?
А!
Як ти впав? Я не розумію, як ти можеш падати. Кажу. Боже, якийсь чувак розвалився.
А може же е, виріжемо це, як я проходжу це?
Давай.
Так, друзі, я вже тут.
Ой, друзі, і року не, не пройшло, як ми цей, як пройшов Вулфі. Це хіба я, це я, по-моєму, перший раз впав. Уявляєте?
Да, перший раз.
Йо-моє, мені треба доганяти тебе.
Я, те, я чекати не буду. А! Я впав.
А,
Пірі-пірі-пі, пірі-пі-пі, пірі-пірі-пі, пірі-пі.
Добре, ти, ти. У нас там є вже музика на фоні, да? Мені, коротше, Вулфі сказав, може не будемо, да, типу, звук Роблокса цей ставити, ну, щоб... І поставимо просто нам, я поставлю там музичку потім в кінці. Да? Якщо що, хто не знав.
Де ти?
Я монтую його відео.
Неправда.
Правда, я... Він,
А як? Я не знаю, як це робити.
він тупо бере, мені такий, все, на, давай.
Неправда. Я сам.
І каже,
Це я сам все роблю.
ти тільки що сказав, що ти це не вмієш робити.
А.
Так давай, нам треба...
Друзі, не підписуйтесь, П Ж.
Вже не відписуйтесь. Так, давайте. На маму тільки що їсти принесла, я так хочу їсти.
А я ні.
А я, блін,
А як це псу? А.
для цього пупсика повинен, блін, ще Відео з ним записувати. Записувати. О, давай, давай, давай! Я повинен, повинен встигти! Повинен, повинен! Не, я не, я не якихось... Е, Будь ласка, ні, ні!
А як?
Ну я про... Блін, я там взагалі. Ти сюди покладу. Так, let's go. Боже, я ще там мені залишалось, ну, буквально, ну, три.
О, чупа-чупс. Чупа-чупси.
Чупа-чупс.
Чупа-чупс.
Let's go. Come on, зіп-зіп. Ой.
Єдіко, come on, їжіп.
Короче, знаєте, от є така, є така гра Melon Playground.
Це виріжем.
Я думаю, ви про неї знаєте, хоч хтось із вас.
Угу.
І Wolfie три тисячі вісім хоче не тільки про Roblox знімати, але про, про Melon Playground, наприклад, якісь фільми там робити, там щось показувати.
Там, кстати, нова обнова вийшла, но вона в мене, но обнови в мене не каде.
Наприклад, він може показувати, як там щось будувати, як машину. <laughs> Тільки йому треба спочатку самому <laughs> навчитися.
Так я не вмію машину. Я, я, я драндулетик якийсь будував без криші.
Ну, то можна, наприклад, там йому знімати там е, цей за одну хвилину щось він будує за десять або за одного. Так, я предлагаю, це можна, да, прийти і закінчувати буде.
Ну, я думаю, так. А потім одразу на твій канал.
Де? Ти ще там? Ти серйозно? Ти ще на... А, ну я теж зараз тут буду.
А.
А чого ти так там? Щось так взагалі ти не цей. Не проходиш, а там стоїш на місці.
Ні, я проходжу.
Отут, конечно, ва...
Ні-ні-ні.
Знову впав.
Nice, я вже в помаранчевому. Чому тут немає чо- чорного?
О! О! Я встигаю, я встигаю, дуже причому сильно. Ще е, чотири хвилини за- залишилось, навіть, навіть п'ять, а я вже тут доходжу до кінця.
Ні, я впав. Я, я дуже вже багато не, не падав.
Знаєш що, знаєш що, я не буду, короче, напевно, прям до кінця до кінця проходити, доки ти не прийдеш, бо, типа, коли е, кожна людина проходить до кінця, то там цей е, у шви- швидко час іде, поняв? От бачиш, як там ікс п'ять, бачиш, зараз ікс шість буде, то я не буду зараз до кінця, я буду тут стояти і чекати. Що все сіре стало?
I don't know.
Дивись на мене! Вау!
I don't know, пупсик.
Боже, я, я забув, як скріншот робити.
Ні, я впав, все, я не пройду ніколи.
Боже, як скріншот робити, я взагалі забув. О, отут програмка така є. Боже, я, я цих реально хочу заскрінити. Де, де, де скріншот? Все? Є, все, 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 скріншот є.
Іду, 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 іду.
Боже, друзі, що зі мною таке?
Іду.
Ідеш?
Я встиг!
Давай, давай, ні, давай, до кінця, до кінця, от сюди, сюди, сюди. Ну добре, ти встиг, ти встиг.
Є, сюди, ти прям там п'ять секунд нажав. Може, друзі, зі мною реально щось було не так. А чекай, ти бачив е, через свій екран, що зі мною було, да? Ми, ми були всі такі сині.
М-м-м, Я тебе, я тебе не бачив.
Ні? Ну, коротше, я зробив скрін, якщо що, потім м, там, може, на монтаж. От, от зараз, я коли буду монтувати це відео, я, вс- я, я, я вставлю, ось дивіться.
Пірі-пірі-пі.
Отакий от я був. Да-да, дивно. Ви такі, я вам думаю, що, що ти там показуєш, тут нічого нема. <laughs> Да?
Ага.
Я у тебе, якщо що, ну, на відео, поняв, на монтажі, е, з- ну, цю фотку, скріншот, який я зробив.
О, ні, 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 ні.
О, знову ці печива. А чекай, ми сказали закінчувати. Добре, давай закінчувати.
А, ну давай, хім. М. А ти де? Я на начале.
Я... Ну, добре, давай там так закінчуй.
Типа ми.
Да, типа ми разом.
О.
Все, давай, закінчуй.
М, А голоси <laughs> свою.
Ти там огірець їсть. М. Давай, кажи. Що за міні-АСМР? Давай. Закінчуй вже.
Всім пока. З вами був я, Wolfy три тисячі вісім і Foxy три тисячі вісім. М, Ставте лайки за якийсь там крінж Фоксі г- говорить. І всім пока-пока.
Так, пока-пока.